Друзі, всім доброго дня! Ми сьогодні на Ніжинагро, поряд зі мною Олександр Зубко, можна сказати, учасник наших минулих відео, невеличких інтерв'ю, які знімали ми на цьому полі, де росла соя, чистесенька, гарна. І тут сьогодні дружні сходи озимої пшениці. А взагалі, друзі, підписуйтесь на наш канал. А сьогодні хотів би заторкнути тему минулих інтерв'ю про LalStopcontans. Це біологічний фунгіцид на основі хижого гриба Coniothyrium minitans, який ми закладали саме на сої, і домовлялися приїхати під кінець збирання, поговорити про результати. Олександр, скажіть, будь ласка, а як себе показав препарат LalStopcontans в порівнянні з контролем, можливо, з іншими препаратами?
Ну, що ми можемо сказати взагалі про Контанс? В принципі, певний результат був. Але зразу відмітимо, що рік був все ж таки у нас не епіфітійний.
І слава Богу.
І слава Богу, так. Ми розуміємо, що хай краще буде так, ніж ми будемо без кінця боротися із всім набором, скажімо, хвороб. Все ж таки, Контанс, як він себе проявив, я можу сказати, що на ділянці, обробленої Контансом, було уражено 3% рослин, все ж таки склеротиніозом. На ділянці необробленої, яка виступала контролем, було вражено до 7% рослин. Багатьох зацікавить все ж таки, що показав бункер. Скажу зразу, що якихось супер результатів ми не отримали, тому що, я повторюся, не епіфітійний рік. У нас не було сприятливих погодних умов для розвитку такої хвороби, як склеротинія, та й взагалі, слава Богу, не було сприятливих для розвитку інших хвороб. Тому що в цьому році у нас була мала кількість опадів, за вегетаційний період випало 210 до 220 міліметрів опадів. І ще яка у нас була проблема, це були дуже холодні ночі, температура опускалася до 6 градусів Цельсія. Ми розуміємо, що при таких температурах і хворобам тяжко розвиватися, але, на жаль, і нашим теплолюбивим культурам, в тому числі таким як соя, також тяжко приходилось при розвитку. Але все ж таки ми розуміємо, що Контанс працював. Ну, різниця між контролем і Контансом по урожайності склала 50 кілограмів. Я розумію, що ця різниця це в межах похибки, але все одно я повторю, що це все тому, що десь рік був неепіфітійний, тому Я вважаю, що все одно певну свою роботу він виконав. Все одно нам потрібно звертати увагу на ті препарати, які борються із склеротиніозом, тому що ніякі фунгіциди, які ми вносимо при вегетації, нам допомогти не можуть. Тому ми повинні звернути увагу на ті препарати, які будуть безпосередньо боротися із склеротинією, із склероціями безпосередньо в ґрунті.
Дякую за розширену відповідь. Вносили на сої весінні внесення під культивацію, тобто оприскали ґрунтом.
Так. Так. І зразу заробляли.
Склеротинія – це хвороба, яка розмножується за рахунок склероції, тобто хімічними фунгіцидами ми, звісно, можемо спрацювати по вегетації, да, зупинити вже, скажімо, наслідки того, що в нас відбулося з ґрунтом. Але, друзі, ми обов'язково знімемо надзвичайно цікаве інтерв'ю наступне. Саме по склеротині буде що розказати, цікавий досвід моїх клієнтів і цікаві коментарі Олександра, тому обов'язково подивіться і це відео. Головна філософія цієї хвороби – це накопичення склероцій в ґрунті. Тобто цей рік не епітетійний. Наступний рік також не епітетійний, але ці 5-7% вони поступово накопичуються, а склероція живе, як правило, ну, хтось каже до 8, хтось до 10, хтось і там більше. І тут в нас сприятливий рік, на кшталт 22-го року. І що відбудеться?
Що я можу сказати? Що ти правий на 100%, накопичення склероцій це і є проблема боротьби з ними, тому що вони на різній глибині. І ми із десь певними видами ґрунтообробки, ну, що ми можемо зробити ґрунтообробкою? Просто їх перемістити, десь зарити глибше, потім вирити. В цьому і є складність боротьби із даною хворобою. Ми не будемо, скажімо так, відпускати із нашої уваги дану ділянку поля, тому що ми розуміємо, що після пшениці ми будемо сіяти озимий ріпак. А озимий ріпак – це вже та культура, яка досить часто в нашому регіоні вражується склеротиніозом. І ми обов'язково будемо тримати на контролі дану ділянку, коли посіємо озимий ріпак, до самого збирання. Також зафіксуємо при збиранні дану ділянку, зафіксуємо контроль і зробимо висновки, обов'язково з тобою поділимось.
Так, дякую.
Запросимо навіть, я думаю, тебе на збирання даної культури. І вже також для себе зробимо висновки, чи бореться Контанс із скажімо так, із склероціями безпосередньо упродовж декількох років. Ну, і, на мою думку, при той ситуації, яка склалась зараз у хлопців у західній частині України, у моїх колег, то їм важливо поборотися із даними хворобами, тому що багато колег скаржило, що все ж таки у них склеротиніоз забрав левову частку врожаю. Як сказав Даніель, на сої, також постраждав і соняшник. І тому я думаю, що варто подивитися на ті препарати, які будуть боротися безпосередньо із склеротиніозом як на пожнивних рештках, так і у ґрунті.
Добре, тоді побачимось наступного сезону вже. Я думаю, в міжсезонні також приїдемо, звісно, але вже цю тему, це відео продовжимо вже безпосередньо, коли будете сіяти ріпак або збирати.
Так, без питань, обов'язково запросимо.
Дякуємо за співпрацю. Друзі, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.